Мої вітання на каналі. Хочу вам скоро показати прості настройки на Rutus Versa. Дивіться, тут двадцять один і чотири кілогерци це є стабільна робота його. Якщо більш-менш на середні предмети, на метал і на середні монети, так? Далі що? Чутливість. Оця шкала чутливості, нажимаю меню. Вот двадцять два. Це стабільна робота приблизно чутливості. Можна ще скинути до двадцяти, щоб менше трошки фонив. Далі плюс сорок. Плюс сорок оце во дає супер крутий гідограф, щоб він відкидав чорний метал в кольоровий метал. Ви зможете легко відбирати за що цього. Легко відбираєте чорний і кольоровий. Я вам потім покажу в слідучому відео, як воно все працює. Далі ми ставимо стабільні ру-, е, настройки. Оця, е, оце во, це сто тридцять три, це щоб він менше фонив або більше фонив, одним словом. Все решта я вам далі в наступне відео покажу.